Всім привіт! Мене звати Юля, і цієї зими я почала вести свій блог. Спочатку це був блог в Tik Tok, в Інстаграмі, а тепер нарешті це Ютуб. І в цьому відео я вам розповім, що ж мені допомогло нарешті наважитись. Тому що це те, до чого я стрімілась і чого хотіла вже, мабуть, я не знаю, років десять. Мені двадцять вісім, десь от якраз з вісімнадцяти років. Трошки спочатку розкажу про свій шлях, бо я прям, знаєте, я нещодавно потрапила на відео своє в телефоні, де я прям намагалась зняти то б'юті якісь, як я фарбуюсь чи ще щось, але я згадую свій стан тоді, мені навіть соромно було записувати, не то, що виставляти. Я себе так дивно почувала, ніби це одразу просто трансляція онлайн, <laughs> просто на весь світ, на весь все суспільство. І кожна людина в суспільстві повинна бути якось висказатися з приводу мого відео. Але, звісно, <laughs> що реалії такови, що це зовсім не так. Треба дуже багато старатися, щоб набрати хоч якусь аудиторію, навіть зовсім маленьку, треба гарно старатись. Я тоді був такий класний період, я багато дивилась, ну, класний <laughs> в плані ностальгії. Я тоді багато дивилась різних блогерів, блогерок, це був такий пік популярності, тоді тільки розвивався Ютуб. Боже, скільки мені років. Коротше, не плакать. Тоді тільки розвивався Ютуб, і я прям думала, да, це дуже круто. Я себе багато уявляла в цьому, але м- щось мене зупиняло. Це така мрія, яку ти собі не дозволяєш навіть, навіть і мрієш. Ти про це так дуже з опаскою, скажімо так. Ось, що ж помінялось за цей час? Чому я почала це робити ще й так сміливо, так відкрито і одразу так, як я собі це уявляла, якщо чесно. Тому що я так... Спочатку був момент торгів, я вам признаюсь чесно, оце Tik Tok і Instagram – це такі трошечки, трошечки торги. Тому що я розуміла, що мені місце саме на Ютубі, я до цього йшла. Мені подобається такий формат відео. В Ютубі більш такі вайбові відео. До тебе приходять за твоєю сферою. Ось. І так плавно ми переходимо до першого кроку, як же я <laughs> на це наважилась. Перше, і я думаю, такий основний базіс, це те, що я прийняла своє предназначення в цьому житті. Я зрозуміла, що так, це сто відсотків для мене, це мені треба. І зараз, чим більше я приймаю себе, тим більше і частіше я це чую. Мої там дівчата, подружки кажуть, що я прям як Wi-Fi в їх компанії, що я отак роздаю направо-наліво цю класну енергію. І, чесно кажучи, мені це дуже подобається. Я прям відчуваю у цьому призначення та реалізацію, насолоду свою. Тому я просто це прийняла. Так, <laughs> мені це треба, мені треба туди. І коли ти це чітко для себе розумієш, у тебе з'являється внутрішній стержень, і тому тобі легше реагувати на якісь невдачі, тобі легше долати сором та якийсь страх. Ти просто йдеш. Зараз я взагалі знаходжусь, як то кажуть, в потокі. Все, що я придумую, я стараюсь одразу реалізувати. Потім нова ідея, нова. Я собі дала такий час, пусть це буде не так якісно, як я собі в голові уявляла. Це теж такий момент, я думаю, ну, от зараз буде так якісно, я навчусь, я там почну, я замовлю собі техніку, я замовлю собі мікрофон. В итоге що, я замовила мікрофон, а він був бракований. Я знов знімаю на цю, ну, на ці навушники. І думаю, ну куди вже терпіти? Мені треба це робити. Ще трошки про цілі. Я прийняла, чого я хочу. Я прийняла себе і то, що, те, що в мене це виходить. І я отримую від цього колосальне задоволення. Мені також дуже допомогли в цьому практики, тому що ти більше поглиблюєшся в себе і, знаєте, таке розуміння приходить. Маєш на що опертись, це точно в собі, всередині. Я зрозуміла, що я хочу бути блогеркою, хочу бути інфлюенсеркою, хочу роздавати оцю енергію, яка у мене є. Хочу якось підтримувати, направляти людей, надихати людей. Тому, якщо ви теж плануєте зробити блог, ви мені можете написати в інстаграмі. Я просто залюбки буду поряд, поділюсь якимось своїм досвідом та просто, просто підтримую словами. Знайте, що ви точно не одні, я також в цьому, я також новічок, я також стараюся, щоб бути краще. Далі, що мені ще <laughs> дуже сильно допомогло, це моя робота над самооцінкою. За останні роки я відчуваю прям, як я змінилася в цьому плані. Я стала сама менше засуджувати, і ви знаєте, такий парадокс, коли ти менше обговорюєш, менше засуджуєш інших людей, а більше їх підтримуєш, то ти відчуваєш цю колосальну підтримку і на собі. Тому і зараз я столкнулася з тим, що я сама в собі впевнена, я підтримую, допомагаю іншим, і я, як ніколи, відчуваю підтримку, особливо від моїх близьких. Ну, вони просто бачать ці гарячі очі, і як можна <laughs> засумніватися, що це моє, як можна не підтримати, коли від людини така енергія пре. Почав підтримувати мене мій тато. Це для мене дуже важливо, тому що до цього він казав про важливість серйозної професії, скажімо так. Я думаю, багато хто з цим стикається, що батьки кажуть, ну, а давай тепер щось серйозне. То я закінчила по-серйозки, я закінчила програмування. Тепер я займаюся чимось, що справді мені до вподоби. Також мене підтримує моя мама, причому в таких обсягах, <laughs> яких я просто не очікувала з цим столкнутися. Вона напряму обдзвонює всіх наших родичів і каже: ребята, а ви бачили Юлін Ютуб? А ви бачили, що вона тепер блогерка? Так, я знаю, що мене бабушка дивиться, моя е, крьосна мене дивиться, тато, мама, мій чоловік, багато моїх друзів. <laughs> Для мене це дуже важливо і так приємно, чесно.
Дуже сильно. Я, у мене таке враження, що просто моє оточення скоро буде отак ходити по хатах, просто стучать в двері і показувати всім мій ютуб. Ну це дуже, це просто шалена підтримка. Я дивлюся <laughs> на ту кількість переглядів, я виставила всього три відео. Я дивлюсь на, ти, на ту кількість переглядів, там щось під одним відео сімдесят два. Я думаю, о Боже, люди із всіх, із, ну, із всього ізобілія на землі обрали витратити свій час на те, щоб подивитися мій влог. Це так приємно. Я подивилась в Ютубі, ну взагалі, скільки є влогів, а люди обрали мене. Боже, це просто щось, це таке ізобілля, це щось таке неймовірне. Я дуже сильно вдячна вам за це. Якщо, якщо ви додивились до цього моменту, прям дякую. Це мені, ну, надає крила і надає підтвердження того, що так, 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 слухай себе, слухай свою інтуїцію, ти все правильно робиш. Повертаємося до роботи над самооцінкою. Це прям супер круто. Коли я почала знімати відео в Tik Tok, був певний хейт, і я прям йому радувалась. Я така, а, якась дівчина мені написала, що з моєї фігури не, взагалі категорично не можна такі штані вдягати, і взагалі краще, мабуть, вдома сидіти з такою фігурою. І я прям так раділа, думаю, боже, на мене людина <laughs> витратила час написати, якось прокоментувати. Ну, серйозно, якщо у вас якась інша, інше якесь відношення, спробуйте його скоригувати. Якщо ви боїтесь якоїсь критики, подумайте про те, що так це означає, що все ж таки людина вас подивилась. Вона все ж таки склала про вас якусь думку і їй поділилась. Да? Вона прийшла там, ну, може, з чимось не дуже хорошим, але це прикольно. Ну, це все одно якась енергія віддачі є. Я цьому дуже радію. Звісно, я поміняла своє відношення в тому плані, що я більше не обманюю себе, що як тільки я виставляю відео, то його обов'язково, ну, я не знаю, сто відсотків населення подивиться обов'язково до кінця, законспектує, скаже, де я щось не так сказала, де я щось якось помилилась, всі мої там, всі мої косяки отак просто по пунктам розпишуть, скаже, що я неудачниця, і, будь ласка, більше не знімай. Я це роблю для себе. Я зловила себе нещодавно на думці, що я просто в кайфах. Я живу там, де я мріяла. Я займаюсь тим, чим я мріяла. У мене родина така, про яку я мрію. І це просто взриває мій мозок. Да, поки немає такого там фідбеку, але це, це тільки зароджується, і це, і це початок точно чогось нового та прекрасного. Тому що я вам хочу сказати? Якщо ви відчуваєте вже багато років, я знаю, що багато людей з цим стикаються, відчуваєте багато років, що ви там щось крутитесь навколо, питаєтесь себе якось <laughs> переубідити в тому, що ні, ні, це не моє, це не для мене, це не для всіх, Це для когось особливого, але це точно не я. Якось у мене теж таке було, що я думала, ну, блогерства нет, ну, буду бровями займатися. Ну, блогерства нет, ну, інвестиціями. Блогерства нет, ну, ось щось більш там приземлене, макіяжем і ще чимось. Я вас прошу, зверніть увагу на те, що отак крутиться <laughs> навколо вас. Підіть у це. Знайдіть внутрішню опору. Над цим, правда, треба тренуватися. Ми ж не засмучуємося, коли ми йдемо в школу балета і з першого разу у нас нічого не виходить. Так само і з цим. Внутрішню опору треба отак чик-чик-чик по кирпичкам вибудовувати, витрачати прямо на це свій час та ресурси. Я поряд, <laughs> я вас теж підтримую, якщо раптом ваша сфера якось пов'язана також з блогінгом і вам би хотілося якось себе презентувати в соцсетях, обов'язково пишіть. Будемо будем на зв'язочку. Це дуже класно, це реально відчувається потужно. Я вам дуже вдячна за те, що ви подивились це відео. Я сьогодні прямо так, фу, серце настіж. Все для вас <laughs> і для себе. Дякую вам дуже і гарного дня!